Марійка мріяла про кохання, весілля та щасливе майбутнє. Але для Івана це було тільки тимчасовою грою. Він обіцяв повернутися, але натомість залишив її одну, з дитиною, з відчаєм і без права на вибір. Коли життя зіграло з Іваном злий жарт, він вирішив виплутатися будь-якою ціною, навіть одруженням із багатою вдовою. Три дні до весілля, і його порятунок майже у його руках. Та коли він відчинив двері вітальні, побачивши нову прибиральницю, його серце завмерло. Вона повернулася. Тепер усе зміниться. Марійко, ну чого ти? Все ж добре буде, побачиш. Дівчина тяжко зітхнула. Тобі добре, Іване, ти ж у місті постійно, а я тут сама. Ти ж знаєш, я не просто так. Я хочу грошей на весілля заробити. Та навіщо нам ті гроші? Давай просто розпишемось і будемо собі жити спокійно. Ні, моя наречена має бути в гарній весільній сукні. Все має бути, як у людей. Марійка сумно посміхнулася, але я не хочу з тобою розлучатися. Я теж, але що вдієш? Робота є робота. Іван обережно вислизнув з ліжка, швидко одягнувся і пішов городами до свого дому, допоки тітка Марійки не прокинулась. А дівчина зітхнула, заплющила очі і почала згадувати, як усе починалося. Іван вперше приїхав у їхнє село ще навесні, аби трішки відпочити від міської метушні. Якось одразу він примітив Марійку, струнку, з карими очима, з довгою русявою косою. От тільки дівчина не поспішала звертати на нього уваги. Іван думав, що сільська красуня одразу у нього закохається, в міського хлопця, але ні. Коли він вперше підійшов до неї з компліментами і натяками, вона дала йому порожнім відром по плечах. Вдруге, коли приніс їй букет польових квітів, вона ж цими квітами його і набила. Дядько Степан, у якого зупинився Іван, тільки сміявся. Ото дала тобі прочухана. А Іван злився. Не буде так, як вона хоче, буде так, як я вирішу. Ти там, головне, не перебільшуй, серйозно зауважив дядько. Ти ж поїдеш, а мені тут із людьми жити, зіпсує свій життя, ще й хату мені спалять. Та за що? Я ж не звір якийсь, я почекаю, поки вона сама погодиться. У мене ще все літо попереду. Ну, дивись, похитав головою дядько, але більше у справи небожа не втручався. Іванові справді довелося постаратися. Він ще ніколи так довго не ходив за дівчиною, але й Марійка виявилася не з простих. Вона тримала дистанцію, не дозволяла зайвого і ніби ще більше подобалася Іванові. Спочатку його це дратувало, а потім, потім він сам не зрозумів, як у неї закохався. А тоді, коли почав говорити про весілля, вона нарешті зламалася. Вони зустрічалися вже більше місяця, і літо закінчувалось. Тоді Іван сказав, що мусить їхати в місто, заробляти гроші на їхнє майбутнє.
Але він виїхав ще до світанку, хоча домовлялися попрощатися ввечері. Марійка сиділа на кухні і пила чай, коли до хати увійшла тітка Олена з магазину. Ти чого така щаслива? А чому б і ні? Та хоча б тому, що твій Іван сьогодні втік, навіть прощатися з тобою не став. Не може такого бути. Відкинула вона ці слова. Я в нього вірю. А ви чомусь з першого дня його не полюбили. Тітка гупнула важкою сумкою об стілець. І правильно зробила, бо в мене досвід є, а в тебе ні. Чоловіки, вони такі, головне свого добитися, а потім шукай вітра в полі. І ти ж чула, що про нього люди говорять. У місто тобі тепер дороги немає, а тут все знають. Марійка не стала слухати далі. Вона вискочила з хати і побігла до хати дядька. Довго ніхто не відчиняв. Нарешті сусідка, тітка Варвара, озвалася. Марійко, ти кого там шукаєш? Нікого немає. Як це немає? А куди всі поділися? Та як завжди. Хлопець поїхав в місто, а дядько Степан після обіду також поїхав. Сказав, що тепер рідко приїжджатиме, бо справ повно. Марійка стояла, не вірячи своїм вухам. А ти що, передати щось хотіла? Ні, нічого. Сусідка хитро посміхнулася, але дівчина не звернула на це уваги. Вона бігла додому. Невже тітка мала рацію? Невже все так, як вона казала? Вона кинулася на ліжко і почала плакати. Плакала до самої ночі. Тітка Олена зайшла в кімнату. Не рви душу, дитино. Може, він ще схаменеться і повернеться до тебе. Потім Марійка різко підвела голову. Тітко Олено, ну як же так? Ми ж говорили про весілля, про сім'ю, про плани. Тітка сіла поруч, а потім погладила її по голові. Чоловіки, вони на все готові, щоб свого добитися, а ти молися, щоб усе минулося, бо, не дай Боже, ще й дитина буде. Марійка відвернулася до стіни. У неї не було слів, тільки сльози, котрі тихо котилися по обличчю. Молитви тітки не допомогли, і незабаром Марійка зрозуміла, що вагітна. Ця звістка приголомшила її настільки, що, недовго думаючи, вона взяла мотузку і пішла в сарай. Їй хотілося тільки одного – заплющити очі і ніколи більше їх не відкривати. Але доля вирішила по-іншому. Саме в той момент тітка Олена повернулася додому. Вчасно витягнула Марійку і, не стримуючи емоцій, дала їй кілька ляпасів. Ти що, з глузду з'їхала? Тітка тримала її за плечі і щосили трясла. Дитина в тобі, а ти таке робиш. Марійка мовчала, їй було байдуже. Тітка ходила до дядька Степана, раптом й той допоможе зв'язатися з Іваном. Але дядько тільки розводив руками. Розумієш, я, звісно, все розумію, передам Іванові, що ти казала, але ж ти сама розумієш, яка тепер молодь. Я його не виправдовую, але ж на примус там нічого не було. А будь-яка нормальна дівчина має розуміти, що сільську дівчину ніхто заміж не візьме.
Тітка повернулася додому з важким серцем. Час минав, і коли до пологів залишалося не так багато, лікарі почали бити на сполох. Вагітність проходила важко, існувала серйозна загроза викидня. Потрібні були дорогі ліки. «Ну як же так?» – шепотіла Марійка і притискала руки до живота. Вона вже любила своє дитя, вечорами розповідала казки, обіймала себе, ніби заколисуючи. Зрозумівши, що зволікати не можна, вона сама поїхала до міста. Вона знала, де знайти Івана, але коли він її побачив, то тільки гірко скривився. «Ти чого сюди приперлась? Мені нічого не потрібно від тебе, іди звідси». «Іване, прошу, дай мені хоч трішки грошей, ну хоча б на ліки, це ж твоя дитина». Але він тільки відштовхнув її і швидко пішов в офіс. Охоронець, якому він щось сказав перед тим, грубо кинув: «Давай, пішла звідси». Марійка ступила крок назад, а потім впала. Вона відчула різкий біль у животі, а потім у спині, а далі темрява. Іван бачив усе з вікна. Він бачив, як приїхала швидка, як Марійку підняли на ноші і занесли в машину. Йому стало трішки ніяково. Сподіваюся, з нею все гаразд. Проблеми мені зараз до нічого, пробурмотів він собі під ніс. Але ввечері він все ж таки зателефонував у лікарню. Вона поки що в реанімації, а дитини більше немає, коротко відповіла медсестра. Іван спочатку відчув страх, а потім сказав собі, це не його провина. Врешті-решт, Марійці не три роки, могла б сама відповідати за свої вчинки. Він не міг думати про це довго, адже справи у нього і так йшли погано. Минуло три роки. Іван стояв біля вікна і думав про те, що життя чомусь не було до нього хорошим. Після того випадку все почало валитися. Спершу компанія перестала приносити прибуток, потім борги зросли до небес. Навіть батько, який раніше його підстраховував, тепер від нього відвернувся. «Я тобі все дав», – сказав він, коли Іван попросив у нього грошей. «Ти не тільки все розвалив, але й примудрився ще більше проблем на себе накликати. А тепер розбирайся сам». Тоді Іван думав, що це кінець. Кредитори тиснули, фірма, яку він збирався продати, не рятувала ситуації. Але раптом з'явився шанс. Він познайомився з Каріною. Вона була заможною вдовою, мала мільйони і не приховувала своєї симпатії до нього. Іван швидко зрозумів, це його порятунок. Якщо він зможе на ній одружитися, усі проблеми зникнуть. Але була тільки одна проблема. Кароліна була розумною жінкою, а ще вона була старшою від нього на п'ятнадцять років. Тож довелося добре попрацювати, щоб вона повірила у його почуття. Цілий рік він ходив за нею, і от нарешті мета досягнута. Через три дні весілля.
Коханий. Кароліна обійняла його. Я ненадовго, потрібно заїхати в салон, обрати прикраси. Добре, я тут поки що телевізор подивлюся. Ти точно не будеш сумувати? А вже ж буду, посміхнувся він. Міг би й збрехати, що помреш від туги, засміялася вона. Іван поцілував її і подивився вслід. Ще три дні, три дні і всі проблеми залишаться минулому. Та вже того ж вечора Кароліна підійшла до Івана, сіла поруч і сказала: «Знаєш, Іване, мені здається, починати нове життя з брехні, хай і незначної. Це неправильно», сказала Кароліна і уважно подивилася на нього. Від цих слів у Івана всередині все похололо. Якби вона тільки знала, що в нього зараз не одна, а дві коханки. Якби вона дізналася, скільки дівочих сердець він розбив, як легко йому було використати і просто покинути. Але, на щастя, вона нічого не знала і не дізнається. До речі, я викликала прибиральницю, раптово сказала Кароліна. Хочу, щоб у домі все сяяло перед весіллям. Вона ж тобі не заважатиме. Іван кивнув і пішов у кімнату. Він почув, як Кароліна щось пояснювала прибиральниці, але коли та заговорила, у нього пішов мороз по шкірі. Цей голос. Він обережно виглянув і відсахнувся. Це була вона, Марія. Вона майже не змінилася, хіба що подорослішала, її очі стали ще більш холодними та втомленими. Іван навіть чув, як вона щось бурмотіла собі під ніс. Спочатку не зрозумів, а потім помітив навушники і зрозумів. Вона повторювала англійські слова. Отже, навчалася і працювала одночасно. Раптом Марія поклала ганчірку і підійшла до весільної сукні, котра висіла на шафі. Іван відчув, що вона зараз зайде в кімнату, і не придумав нічого кращого, аніж сховатися у шафі. Від поспіху дверцята зачепили край сукні, і тканина застрягла. Вона підійшла ближче, легко погладила сукню долонею, її очі стали сумними. Треба все повісити, як було, адже мені вже ніколи не доведеться одягати щось подібне, а як я колись мріяла. Вона обережно потягнула сукню на себе, але тканина не піддавалася. Тоді вона рішуче потягнула дверцята шафи. Ой, Марія завмерла. Перед нею, винувато втупившись у підлогу, стояв Іван. У нього був тільки один варіант – перейти в атаку. Ну і що ти риєшся по чужих шафах? Та по виразу її обличчя він зрозумів, що все марно. Марія зробила крок вперед. Її голос був тихим, але кожне слово било немов батогом. Я так сподівалася, що більше ніколи тебе не побачу. Вона йшла вперед, а Іван відступав, поки не відчув за спиною стіну. Та чого ти? – бурмотів він. Чого ти? Марія стиснула кулаки. Це ти вбив мого сина, а тепер ще й хочеш, щоб я була стриманою? Я не просила від тебе нічого, тільки трішки грошей на ліки. Я благала тебе, а ти? У мого сина був шанс, а ти забрав у нього навіть надію. Маріє. Іван не встиг нічого сказати.
У дверях стояла Кароліна. Вона тримала ключі від машини і дивилася на них обох з виразом холодної зацікавленості. «Я ключі забула», – промовила вона. Як виявилося, зовсім не дарма. «А можна мені послухати вашу історію, дорогенька дівчино?» «Кароліно, не слухай її, та вона бреше, вигадує, просто хотіла за мене заміж, а я на неї не повівся. От і мститься тепер». Кароліна посміхнулася. «У наш час усе можна перевірити. Правда, любий?» Вона взяла його під руку і повела в іншу кімнату. «Ходімо, допоможеш мені занести покупки. Машина сама себе не розвантажить». Іван почував себе загнаним звіром. Його так і направили до машини, а він ішов, не розуміючи, що робити. Його легені стискалися від страху, коли він дивився на Кароліну, а вона, здається, давно вже знала все.